Привіт усім! У цьому відео ми покажемо вам готель Courtyard у французькому кварталі Нового Орлеану, а також розкажемо про музей Другої світової війни та мистецький маркет Art Garden and Floating Gallery. Отже, давайте почнемо. Цього разу ми провели три ночі у Новому Орлеані та вирішили зупинитися трохи подалі від вулиці Бурбон. Courtyard by Marriott розташований на розі вулиць Ібервіль та Дофін. До речі, це лише п'ять хвилин пішки від вулиці Бурбон та п'ятнадцять хвилин пішки від площі Джексона. Минулого разу ми зупинялися в Crowne Plaza і, на мою думку, номери у Courtyard трохи кращі, сучасніші та більші. Це краще підходить для тривалого перебування. Крім того, ціни на проживання тут зазвичай нижчі. Ціна за ніч становить близько ста шістдесяти п'яти доларів США і доступне лише паркування автомобіля працівником готелю за сорок п'ять доларів за ніч. Have H B O, so you can watch Last of Us third episode. Fridge. We put some Coke there. This is empty. Coffee machine. Big, big bathroom with nice standing shower.
Obviously been re-, uh, remodeled. Ironing board, luggage rack,
T V, probably with H B O.
another T V. I didn't know this was like this, like a suite.
Mm-hmm. Another luggage rack, big bed,
Yep, pretty, pretty big bed.
and beautiful view on the wall.
And you can close that, show that door that you can close it to the suite.
Mm-hmm.
Can like close that, it's pretty cool. Like that mechanism.
Mm-hmm.
And the view of the wall. <laughs> Now you could see kind of New Orleans outside.
Національний музей Другої світової війни, раніше відомий як Національний музей Дня Д, військово-історичний музей розташований у центральному діловому районі Нового Орлеану, на вулиці Ендрю Хіггінс Драйв між Кемп-стріт і Магазин-стріт.
Залізнична станція Union Pacific – це захоплююча виставка, яка дозволяє гостям поринути у атмосферу, почути звуки та, може, навіть відчути емоції від поїздки на війну. Після прибуття відвідувачам видають картку dog tag, і кожна з них показує шлях реального американського солдата. Моїм солдатом був Грант Ічикава, доброволець із армії С Ш А, який служив військовим перекладачем в Австралії та на Філіппінах. Це дає змогу подивитися на Другу світову війну його очима та знайомить відвідувача з історією його життя перед війною та під час служби. Його життя американця японського походження, родину якого відправили до табору ув'язнених Гіла Рівер після нападу на Перл-Харбор. Музей присвячений тому, який внесок зробили Сполучені Штати Америки у перемогу союзників у Другій світовій війні. Цей музей був заснований у двотисячному році. Також тут ви можете дізнатися про участь афроамериканської спільноти у Другій світовій війні та виконавчий наказ вісімдесят вісім нуль два про заборону дискримінації в оборонній промисловості від двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Цей наказ забороняв дискримінацію в оборонній промисловості та створив комітет зі справедливої практики працевлаштування у відповідь на березневий протест у Вашингтоні. Інша частина виставки дозволить дізнатися більше про американських жінок та їх важливі ролі під час Другої світової війни, як вдома, так і на полі бою. Багато з них віддали в ім'я країни свій час, сили, а деякі навіть своє життя. Також в музеї ви можете знайти велику виставку зброї, значна частина якої була подарована музею ветеранами. Чому цей музей спочатку був музеєм Дня Д? І чому Національний музей Другої світової війни знаходиться в Новому Орлеані? Ці два запитання мають одну відповідь – Ендрю Джексон Хіггінс з Нового Орлеану та його компанія. За фахом Хіггінс був суднобудівником і працював над човнами з мілкою осадкою для використання в місцевих водно-болотних угіддях. Він зміг модифікувати ці конструкції в Landing Craft Vehicle Personnel, які вперше були випробувані в Новому Орлеані. Цей культовий десантний катер використовувався під час висадки в День Д та багатьох інших операціях. На території музею розташований відреставрований Ел Сі Ві Пі.
Ізоляція Америки під час війни закінчилась сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Японія здійснила раптовий напад на американські військові об'єкти у Тихому океані. Найбільш руйнівний удар завдали у Перл-Харбор, гавайській військово-морській базі, де була пришвартована велика частина Тихоокеанського флоту С Ш А. Під час двогодинної атаки японські військові літаки потопили або пошкодили вісімнадцять військових кораблів та знищили сто шістдесят чотири літаки. Загинуло понад дві тисячі чотириста військових та цивільних осіб. Завдяки музейній виставці ви можете відстежити шлях, який вів від Перл-Харбор до Токійської затоки, дослідити стратегію, що була розроблена для боротьби з безстрашними японськими силами в Азії та Тихому океані, а також дослідити культурні відмінності, матеріально-технічні проблеми та приголомшливий діапазон екстремальних умов, з якими зіткнулися американські військові сили. Найбільш хвилюючою частиною виставки для мене була частина, присвячена проекту Трініті та бомбардуванню Хіросіми та Нагасакі. Після розробки і використання ядерної зброї небезпека взаємного знищення визначала світову політику після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Виставка «Європейський театр війни» включає війну у пустелі, вторгнення на Сицилію, італійську кампанію, повітряну війну, театр Дня Д, вторгнення та визволення Північно-Західної Європи, німецький прикордонний бункер, битва за виступ, так звана Арденська операція, та виставка «Німецька батьківщина». Ці виставки також дають чудове хронологічне пояснення разом із журналами, відео, інтерв'ю та особистими історіями солдатів.
Галерея «Арденська операція» має масштабне відео та аудіозапис німецьких та американських голосів, які демонструють хаос та небезпеку цієї дорогої битви. Прогулюючись по відтвореному зимовому лісі, відвідувачі можуть побачити закамуфльований службовий автомобіль «Опель», кинутий німецькою армією. Музей суттєво допомагає економіці Луїзіани та загалом заробляє близько ста тридцяти двох мільйонів доларів на рік. Музей також є одним з найбільших роботодавців Нового Орлеану. Він безпосередньо має триста працівників і опосередковано підтримує ще сто сорок два робочих місця. Art Garden and Floating Gallery – це арт-ринок під відкритим небом, який належить і керується художниками, і відкривається о шостій вечора. Він працює з четверга до суботи. Знайти його можна на вулиці Френчмен. Це гарний спокійний куточок у французькому кварталі, де можна зустріти місцевих художників, які продають свої твори. Тут я відкрила для себе New Orleans Playing Card Company. Вони продають унікальні колоди гральних карт, а також гарні принти, створені місцевим художником. Деякі з них пов'язані з моторошними міськими легендами Луїзіани, які я дуже люблю. Тут ви можете знайти щось цікаве, щоб привезти з собою з Нового Орлеану, а також випити кілька коктейлів та послухати живу музику в сусідніх барах.
Thank you for watching. Hope this video was interesting. Bye.